І ось ми на вокзалі. Головний вокзал головного міста Німеччини. Є й поїсти, і попити, хороше походити. Височезне будівля височезна. Ескалатори, сходи. Там прибувають поїзди. Європейська столиця живе, рухається, в кожного свої якісь цілі, чому він приїхав в Берлін. Наша мета — полюбуватися містом, його визначними міст- пам'ятками і просто зарядитися позитивом.